Сьогодні був грумінг, їздили до Іринки, повикупувалися, да? Пахнющі такі всі, да? Лася? Моя така старушечка. Ой, таку мою пердучечку, таку любименьку, така валюсенька. Які в мене хороші собачата. Отдай, отдай, отдай мені, каже, мою прелість. Отдай, отдай, отдай. <laughs> На. <laughs> Бери. Ох, команда. Носиків, курносиків, всі чистенькі, біленькі, гарнюсінькі. Все, Бася. <laughs> Ваша навіки. Доця. Ну, безстидниця, ну що ти скажеш? Ну, доця. Ну не можна так, Джері, не зачіпай. Ті твої ножки з твоїм собачам. <laughs> Це тобі так гарно. <laughs> Вставай, качайся. Міла. Ще й тобі треба позаглядати, а як же? Ви самі себе не впізнаєте, да? О, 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 ой. Мої красунчики такі.